Сучасні реалії сьогодення наповнюють новим значенням кожне слово та дію. Весь світ одинадцятого січня відзначає Міжнародний день "ДЯКУЮ". Часто в поспіху ми забуваємо сказати це слово, а воно є надзвичайно потрібним. Всього одне щире "дякую" може змінити дуже багато. Взаємини стають теплішими, а світ навкруги добрішим. Тож коли, як не в цей день, від щирого серця подякувати рідним, друзям, сусідам та колегам? Адже причин для вдячності насправді дуже багато. Студенти КОНОТОПСЬКОГО ІНДУСТРІАЛЬНО-ПЕДАГОГІЧНОГО ФАХОВОГО КОЛЕДЖУ СумДУ ініціюють соціальний флешмоб "ДЯКУЮ". Подякуй і ти.
Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України. Це звідки Шевченко, дощ Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас. Доброго вечора! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора, ми з України, там, де гуцулів веселих юрба, дують трембіти на полонинах, бо то сама довша у світі труба.
Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. Кожна приборкана пожежа, ліквідована аварія – це врятовані людські життя, збережені матеріальні надбання. Дякуємо працівникам Де Ес Ен Ес за готовність стати на захист нашої батьківщини, за ризик своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за створений вами надійний тил.
Шановні енергетики, ми щиро вдячні, що у випробувальний для країни час ви ще з більшим розумінням, відповідальністю та професіоналізмом підійшли до виконання поставлених завдань. Тримайте руку на пульсі та щоденно ризикуйте своїм життям задля освітлення всієї країни. Дякуємо енергетикам!
Дорогі наші захисники України! Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого життя та здоров'я бороните кордони України та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції і відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях, працювати та навчатися.
Ви робите все можливе і неможливе, щоб ми жили в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні. Дякуємо Збройним силам України!
Шановні волонтери, вашу працю неможливо оцінити в жодному еквіваленті. Ви – сила, яка допомагає пройти нашій країні найскладніші випробування. Ви є зрізцем людяності й доброчинства. Дякуємо кожному волонтеру.
Складна ситуація сьогодення показала справжнє обличчя педагогів. Люди, які працюють в освіті, не випадкові люди, ви дійсно альтруїсти, любите дітей і свою роботу. Дякуємо кожному педагогу за навчання, виховання та розвиток.
Дякуємо кожному міжнародному партнеру за підтримку та надання матеріальної, технічної і фінансової допомоги боротьби з російською агресією, яка тримає у страху весь світ, а ми мужньо протистоїмо їй.